Усім привітик! Вирішила сьогодні щось трішки познімати, бо починають з'являтися новини. Це стосується саме квітоносиків, які ми всі чекаємо. Очікуємо цієї чудової пори, такої любопитної, коли намагаємося щодня підходити до них, дивитися, чи нема новеньких квітоносиків. Ось, і, чесно кажучи, в мене так трішки було мало часу цього тижня. Я особливо не приділяла уваги своїм рослинам. Інколи там вже бачу, коли геть сухе, то підійшла, підлила. А так загалом навіть не було часу подивитися до них більш детально. І ось настала субота, думаю, щось трішки приберуся, полию, перевірю, <laughs> як там вони. І знаєте, я знайшла багато цих клювиків. Не те, щоб навіть багато, але для мене в цю пору вважаю, що достатньо, тому що в мене переважно рослини починають давати квітоносики десь у жовтні-листопаді, і повні розпуски припадають на лютий, березень, вже практично весною. Тому я досить таки здивувалася. І, до речі, квітоносики я знайшла в місці, де немає як такого перепаду температури, тобто основна кількість орхідей в мене на балконі, і там подекуди деякі є на підвіконні, і ось в кімнатах маю на увазі. І саме там я знайшла квітоносики, що на балконі більш сильний перепад, тобто вдень тут достатньо спекотно, а вночі вже прохолодно, особливо коли відкрите вікно, то тут поки не надто щось є <laughs> новин, але буду ще дивитися, можливо, я неуважно проглянула, тож таке. Розповім трішки, хто мене вирішив порадувати, можливо, покажу новинки деякі, бо вже вони в мене давно, а я ще не показувала. Ну, якось так, будемо імпровізувати, будемо щось шукати цікаве. І забула представити цю красу. Представляти насправді навіть не знаю як, тому що назви її я досі не знайшла. Вона схожа трішки на азіатських підлітків типу Black Bee, але купляла я її великою, голландською, в нашому місцевому епіцентрі років, напевно, 6-7 тому, ну дуже давно, ще на початку свого захоплення мені трапилась, і вже ось я зрозуміла, що щось таке мутоване мені до вподоби. Тут вона має такі цікаві Кручені пелюсточки. Має такий насичений темний-темний колір, вона воскова. Правда, цвітіння таке собі, не надто, тому що вона тут повідсушувала мені бутончики. Мало бути більше квіточок, як мінімум на 3. Але якось так. Не обрізала, нехай квітне. Ось така красунька. Квітне тут моя невтомна Тоші. Вона постійно квітне, то тільки квітоносик відцвів, хоча цвіте вона дуже довго, вже дає новий, і ось це її новий квітоносик, домашнє цвітіння, вже другий раз. Продовжує квітнути, квіточки такі великі, гарненькі, насичені, колір практично не втрачають. Ось, то така одна із рослин, яка постійно прикрашає підвіконня своїми квіточками. Хоча вирощую на ній діток вже <laughs> досить тривалий час, і я так розумію, що вона, якщо квітне, вибирає все ж цвітіння, а не діток. І <laughs> оскільки квітне вона завжди, то дітки не ростуть, вони просто там сидять. І, до речі, може бути таке, що вона просто їх відсушить. Ось зараз покажу. Ось одна дитинка, і там під листочком, ось там ще є дітки, якщо помітно. Ось там ще є дітки. В такому стані вона вже дуже тривалий час, нових листочків немає, корінчиків немає, а квітне вона постійно. Саме на цього клієнта я натякаю, тобто він так само довго ростив діток і настільки довго, що ось тут було дві, він їх просто відсушив, хоча вони були досить вже не малесенькі такі, не зачатки, а вже достатньо сформовані гарні дітки. Залишилася лише ось ця, але мені здається, що так само він з нею попрощається. Це в мене айскрім метелик. Знаю, що вони такі досить охоче ростять діток, але в мене він гарно їх швиденько видав, але ростити не захотів. Причому, що він не квіт і вже не цвіте, він у мене досить довгий період, тобто він пропустив минуле цвітіння. І зараз, поки я теж не бачу квітоносиків. Вважаю, що міг би він мені виростити цих діток, але, бачите, щось йому не зайшло, не хоче. Коріння гарні, листя гарні, а з дітками не подружився. Ця краса потребує окремої уваги. Не можу нічого про неї не сказати, тому що тут все на світі, вона тільки відцвіла, весь цей час ростила діток, здебільшого ось ці дві дитинки, ще є ось одна і з цього боку одна. Попри це, рослина постійно нарощує корінчики. І дивіться, що я знайшла. Це новий квітоносик. Ось він, вона відквітла буквально тиждень назад я її відрізала квітоносик. І вона випустила новий, і я не сказала, хто це. Я думаю, по листочках багато хто здогадався, хто має цю красу. І це пілор лігато. Ось така вона в мене плодовита. Тут оці дві дитинки вже з гарним корінчиком. В принципі, можна було б їх знімати, але я помітила знову ж таки, що ця більша дитинка випустила аж цілих два квітоносики. І бачите, з цього і з цього боку. Продовжую ростити корінчики, і я все ж думаю, поки залишу, щоб не зупинився ріст, хвилююся за це, дам ще можливість трішки їй побути на мамі. Бачу, що розвиваються і ці дві дитини, тож все має бути добре. Ця вже практично готова до самостійного життя. Єдине, я б ще хотіла, звісно, щоб вона видала ще один листочок, але це таке. Я вважаю, в цьому ділі головне коріння, а листочки все рівно будуть. Ось три рослини з одного підвіконня. Там в мене близько 6-7 рослин. І лікату, що я недавно показувала, так само звідти, з квітоносиком. І ці три теж з того ж підвіконня. Перша – це в мене те, що має таку неофіційну назву фарфорова, така біла краса рюшиста, фото вставлю. Виросла просто в ось таку коняку. Вона, ну, загалом була велика рослина, коли я її купляла, але в мене вона виросла в величезну, ще більшу. Дала кілька нових листочків вже домашніх великих. Ай, Боже, не можу дістати однією рукою, повірте, коріння там дуже багато. Тому що ось дивіться, скільки просто повилазило наверх. І в горщику так само там безліч. Навіть не знаю, що з нею робити.
Може, її і пересаджу в більший горщик, хоча не дуже це люблю. Але інколи з такими великими рослинами по-іншому не виходить. Я її кілька раз мазала на діток. В мене вийшло ось в цьому місці, ось тут у мене були дві дитинки, може й більше, але я дуже вдало їх знесла якоюсь рукою, вже їх немає. Проте ось в цьому місці з'явилася нова, я дуже рада, тому що рослина дуже гарна, хочеться від неї дитинку. Скажу, що не так просто вона мені чомусь їх пробуджувала. Вона довгий час просто стояла намазана, не хотіла ні туди, ні сюди, ні квітонос, ні дитинка. Але, ну, напевно, настав час, і ось видно тут дитинку. Але зараз не про це. Я хотіла розповісти, що саме вона мене потішить квітоносиком, квіточками найближчим часом, тому що ось я помітила в неї в пазусі дзьобик цей, тому будуть квіточки. Це буде її перше домашнє цвітіння. Я ще його не бачила, бо поки в мене тільки було придбане. Загалом квітла вона досить тривалий час, така вона довгоквітуча рослинка. Тож чекаю дуже з нетерпінням на її перше домашнє цвітіння. А це в мене у бангі. Не так давно я відсадила дитинку з квітоносика, в нього тут росла. І, незважаючи на це, що він старався, ріс дитя, так само вирішив мене потішити квітоносиком. Ось його видно, вже такий гарненький. Рослина, до речі, не пересаджена, і я так собі думаю, що, напевно, доведеться його пересадити, бо коріння дуже багато. Я хотіла омолодити раніше, чекала, щоб він дав від шиї більше корінчиків, але він настільки слухняний, що всі корінчики йдуть в ґрунт, тому, напевно, що не вийде, так, доведеться його пересаджувати в більший горщик. Ось це один із, хто так само першим мене потішить квітами. Дуже гарний пілорчик обігліб, тож чекаю з нетерпінням. І ще одна, яка там стоїть з ними поруч. Це в мене Сара Бланш, та, що така бантико-бабулетка. Це корінчик, але десь я теж бачила в неї квітоносик. Напевно, з цього боку. Ось там видно малесенький дзьобик. Це квітоносик.
Ай, ось буває, що, ну, як виявляється, не треба якихось таких серйозних перепадів температури, тому що в тому місці в мене досить стабільна температура, квітоносики повилазили. А там, де вони більш за все, здавалося б, мали перші вилізти, то тут в мене поки особливо немає нічого цікавого. Ну, але чекаю, чекаю, можливо, ще не час, потрібно ще трішки сильніших перепадів температури. Не знаю, хоча в нас досить прохолодно вночі. Буду чекати, буду чекати, бо хочу цю красу. Пригадую, як в мене щороку це все цвіте такими каскадами, всі разом. Просто балкон стає настільки барвистий. Дуже з нетерпінням очікую цей період. Ну, цей теж цікавий період утворення цих квітоносиків. Та всі цікаві, у нас взагалі <laughs> ніколи не сумно, постійно щось відбувається в нас на нашому городі.
Але все ж найперший, хто покажеться в новому осінньому цвітінні цього року, це буде Nottingham Пілор. В нього вже такі найбільш суттєві бутони. Тут же конкретно <laughs> через деякий період розкриються квіточки. Вже залишилося чекати дуже недовго. І він насправді відкриє в мене так цей сезон, а вже після нього там почнуть решта. До речі, рослина у мене з точки росту. Ну, переважно, як всі вони, всі нотінгеми йдуть або відразу з точки росту, або стають з точки росту. Ну, якась така специфіка. Кущик тут в мене був такий не дуже, він був весь в плямах, навіть тут помітно. Це такі, напевно, набряки. Я його купила з маленькою кількістю корінчиків. Всі листочки мали набряки через недостатню кількість цих корінчиків. Я дуже хвилювалася, що орхідея з точки росту, вона не тільки не має змоги давати нові листочки, але я думала, що взагалі її ріст буде якийсь <laughs> не такий, як у всіх, тобто він зупиниться і корінці не будуть наростати. Але за цей період він ось так гарно обріс корінчиками, тобто це абсолютно така ж рослина, як всі, просто вона не оновлюється, не дає нових листочків. А загалом, тобто коріння, все в неї росте. Ось, листочки зараз вже в більш-менш непоганому стані, ті всі кінчики жовті, чорні я пообрізала. І зараз він добре себе почуває. Проте я чекала на діток і чекаю до сих пір. Діток давати він не збирається. Я мастила практично всі бруньки на його квітоносах, а їх тут було немало, десь 4 чи 5 навіть.
Але досі нічого не отримала. Він надумав квітнути. Квітнув ще в мене тут з бокової бруньки. Ну, тобто в нього в пріоритеті поки цвітіння. Діток я не бачу. Але все ж чекаю, бо він такий цікавий, гарний, і хотілося б рослинку не з точки росту. Сподіваюсь, що дітка буде саме така. Ось, але поки-поки буду любуватися на цвітіння. Вже після Ноттінгема, коли я зрозуміла, що все не так страшно, що рослина дієздатна, може абсолютно себе поводити, як будь-які інші. В мене в колекції з'явилась Магдалена, так само з точки росту. Це теж притаманно цьому сорту, переважно всі Магдалени, яких я бачила, вони з точки росту. Прийшла вона мені з такою дитинкою прикореневою, вже готовою, але прийшла вже з ось пробитим центром. Тут був квітонос, просто так встромлений, не знаю, хто це такий розумний <laughs> таке з нею зробив, але ця дитина не розвивалася, тобто я так розумію, що це в неї була так само порушена точка росту. І ось нарешті, досить теж довгий період, напевно, рік, я чекала, щоб побачити ось таку красу. Я не виключаю те, що це дитинка ось цієї дитинки, тут навіть може бути все так накручено. І ось вже в неї є свій корінець. Ось, вона в активному рості, можливо, навіть трішки пізніше я спробую розсадити їх, вийняти, подивитися, що там. Можливо, навіть в цієї дитини там є корінчики, я її посаджу окремо і нехай дає свої прикореневі дітки. Так, бачу, вже досить багато наговорила, не хочу надто велике відео, тому розкажу ще два слова про це тріо, яке перед вами, і покажу новинку, і, напевно, будемо на цьому завершувати. Отже, це тут в мене три Філадельфії, тобто, як сказати, три. Все починалося з <laughs> цієї, це пеньочок. На ньому росла ця, а це вже дитинка з цього пеньочка. Хочу показати саме розмір мами і дитинки, яка росла на пеньочку. Мені здається, що ця дитинка вже переросла маму. Ну, хоча корінчиків тут не надто багато, бо тут була така в неї специфіка, що листя росли, а корінці рости не хотіли. І я її вирішила зняти з досить такими невеличкими корінчиками, але вона гарно відгукнулась і пішла в ріст. Тобто, подивіться, це розмір дитини і розмір мами.
Верхівка теж ось гарно вкорінилась. Ну, вона вже досить давно омолоджена, напевно, рік-півтора. Ось так все. На три листочки, хоча в мене філі тримають і побільше листочків. Ну, буває по-різному, як їм хочеться. Ось, а це пеньочок. Дитинку я цю відділила близько, ну, напевно, місяця немає ще, тижні два тому, може три. І залишився ось такий пеньочок. І що ви думаєте? І ось цей пеньочок дав вже нову дитинку. Не знаю, чи добре видно. Ось тут є цей клювик. Досить швиденько розвивається, бо буквально пару днів тому я дивилася, там була лише така маленька пімпочка. А тут же бачу, що утворюються листочки. Бачите, так же розкривається дзьобик. Тож дуже швидесенько вирішив мене порадувати другою дитинкою, бо ця дитинка вже скоро поїде до своєї нової власниці. Леночка, привіт! Ось вона, твоя красуня. Ще деньок і буду її відправляти. Ось, тому філічки такі молодці, гарно діткуються, і на квітоносиках гарно діткуються. Ну, на пеньочках діткується все, це зрозуміло. Але загалом вони так гарно відгукуються на діткування. Буває, навіть часто видають на кінчиках квітоносів діток, типу еквестрисів. Вони полюбляють це діло, мають таку схильність на діткування. До речі, у мене не тільки є філя старого зразка, є і нового. Зараз ще покажу <laughs> її швиденько. Ось ця філя типу нового зразка, ну вона вже теж не нова, тому що її так само давним-давно в продажу немає, її не знайдеш. Тобто це така новіша стара, <laughs> можна сказати. Дивіться, скільки тримає листочків. Тобто, про що я говорила, не всім притаманно тримати їх 2-3. Інколи буває ось так. Я думаю, що якщо вона пустить квітоносик, то однозначно один відсушить, але то таке. І подивіться, скільки діток вона в мене ростить на квітоносику. Проте я не можу сказати, що в них активний розвиток, вони нібито зародились, але поки сплять. Я думаю, що це пов'язане, напевно, з її активним ростом і з тим, що швидше за все вона хоче квітнути. А коли хоче квітнути, то їй не до діток.
Ось, але сподіваюся, що не відсушить хоча б, тому що всяке може бути вже з цими діточками. Тут начебто радуєшся, тішишся, що вони є, але розвиватись не хочуть і просто відсихають. Це трішки образно. Так, по філях розказала. Зараз покажу одненьку новиночку, тому що вже дуже довго, і будемо завершати. Отже, моя новиночка. Це не щось таке дуже рідкісне, особливо останнім часом їх завозять дуже багато по нормальній, адекватній ціні, і кожен, хто хоче, може собі придбати в колекцію. Я довго вагалася, був період, що я хотіла придбати цю рослину, коли вони ще були, ну, достатньо дорого. Але щось постійно мене зупиняло, не знаю що, можливо, я не надто люблю цей принт. Так, <laughs> здалека натякну, маракешів в мене в колекції немає, ні триліпсів, ні метеликів, ні пілорчиків, хоча на пілорчики я заглядалася, скажу відверто, мені так вони начебто подобались, особливо коли вони такі світленькі. Ось, тобто, ну, плямисті орхідеї – це ну, не зовсім те, що від чого там я в захваті, хоча є багато гарних сортів насправді, і кілька теж є в мене. Проте з цим я трішки вагалася. Але враховуючи, що гарна ціна, вирішила взяти і подивитися, чи сподобається він мені вживу. А чому він? <laughs> Тому що це ось такий бігліпчик. Це недосказані історії, бігліп-метелик з ось такими яскравими квітами, такими плямистими. Я як його поставила тут до себе, до квітучих деяких, ну, він просто виривається серед них вперед. І знаєте, що я вам скажу? Зайшов. Він мені зайшов, він мені дуже наживо сподобався. Абсолютно він не стресанув всі бутончики, ось з якими він до мене прийшов. Жоден не пожовтів, він же в мене кілька днів, і я бачу, що вони збільшуються і будуть розпускатися. Ось така ялиночка, дуже чекаю, щоб він розпустив всі квіточки. Я думаю, що буде дуже-дуже красиво.
Ось такі малесенькі вже вдома в мене розкриваються. Я думаю, що розмір ще набереться.
Їх ще багато. Правда, на одну гілочку, але така гілочка суттєва, зрізаних там не було. Взяла, бо кущик гарний, ціна нормальна, чом би і ні. Але дивлюся, з місцем все гірше і гірше, треба буде щось думати, можливо, щось продавати. Що продавати, не знаю, бо все подобається, все таке, як хочеться, немає таких, кого б хотіла позбутися. Напевно, просто треба припинити вже щось купляти, <laughs> тримати себе в руках, відключити інтернет, заблокуватися повсюду, де тільки можна, самій себе у всіх. <laughs> Не знаю, як припинити ці процеси. Ось, всього хочеться, але, на жаль, всього не збереш. Ну, стосовно цієї рослини абсолютно не шкодую і кожному рекомендую зараз придбати, тому що, дівчата, повірте, потім він буде дорожчий, коли вони зникнуть з прилавків, з магазинів, перестануть вироблятися. Ну, таке часто буває, то ціна взлетить, якщо вони будуть десь поодиноко зустрічатися. Ось, тож, рада була сьогодні з вами поговорити, розповісти свої новини. Трішки буду старатись виходити частіше, бо зараз якось часу мало. Але треба, треба, тому що зараз буде багато цікавого. Квітоносики, розпуски. Всім бажаю гарного дня, бажаю вам пишного цвітіння найближчим часом. Рада була з вами, не скажу побачитись, почутись теж ні. Але, чесно кажучи, завжди приємно читати коментарі, завжди приємно розуміти, що людям цікаво, що недаремно все ж я витрачаю цей час свій з користю. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто підписався, підписується, за коментарі дякую. Тож всім гарного дня і до нових зустрічей!